Кажуть, що стріляв якийсь Боб Лі Свагер. Не знаю, бо я з ним не знайомий.
Говорили й таке.
А ще казали, що сахарин корисний, що в Іраку ядерна зброя, що Анна Ніколь одружилася з любові. Нікому б не радив цього робити.
Чому?
Бо той снайпер, мабуть, уже мертвий. Золоте правило змови. Тих хлопців, що стріляли в Кеннеді, вже через три години поховали прямо посеред голої пустелі, безіменні могилки біля Терлінгуа.
А звідки ви знаєте?
Зберіг лопату.
А ще хтось крім нього міг би?
Був один хлопчина в Росії, його посадили. Другий у Франції, той уже мертвий. Був ще один, але він уже не стріляє. Паскудний сучий син. Усі інші вбивають, а він ранить. Чекає, коли приходить поміч, і вбиває всіх замість одного трупа чотири. Чоловіки, жінки, діти, сотні жертв. Його хотіли знищити назавжди. Нарешті знайшли його лігво у зачуханій шестиповерхівці. Взялися за нього серйозно. Розпочали артобстріл. Розбомбили квартал, засипали паршивця цеглою. Одні кажуть, що він виповз, інші, що помер. Більше я про нього не чув.
Зараза.
Що?
Я знаю цього покидька.
<laughs> Що, світ змінився, старшина?
Так, сер.
Затям собі. Саме тоді, коли ти нібито збагнув, ти і помиляєшся.
Ім'я.
Привіт, це Нік.
Ти хоч розумієш, у що ти вляпався?
Так.
Нік, ти де?
Ні, я цього не скажу. Слухай, є чим писати. Ти мусиш декого знайти. Михаїла Щербака.
Так.
Пишеш?
Зараз.
Чорт, і не вимовиш.
Свагер скористається своїм досвідом. Спробує знайти снайпера.
Далеко він так не зайде.
Помиляєшся.
Тобто,
Ми йому допоможемо. Іноді, щоб піймати вовка, до дерева прив'язують приманку.
і що на неї чекає?
Важко сказати. Це ж усього лише приманка.
Алло, це Нік. Ти його знайшла?
Він у Вірджинії.
І не вгадаєш, звідкіля вітер повіє.
Тобто, полковнику.
Свагер і досі живий.
О, ні.
Мені треба посадити літак без митної перевірки.
А, краще б мені не знати, але що в цьому літаку?
Наша група з Ефіопії. двадцять чотири професіонали. Зброя і спорядження.
Всього двадцять чотири? Вбийте ж його. І жодних сюрпризів. Добраніч, полковнику.